Привіт, книголюби! Ви на каналі Молодіжної, і це свіжа порція літературних новин. Сьогодні поговоримо про найцікавіші події книжкового світу, престижні премії, нові українські проєкти за кордоном, майбутні фестивалі та глобальні новини. Готові? Тоді починаємо. Шевченківська премія. Хто отримав головну літературну нагороду України? Національна премія України імені Тараса Шевченка цього року дісталася Юрію Ідзику за його поетичну збірку «Колекція», видана у Meridian Скренович. Ця книжка стала унікальним літературним проєктом, створеним на основі вподобань читачів у соцмережах. Детальніше про премію читайте на сайті комітету. Премія також книжкових блогерів оголосила довгий список. Фестиваль «Книжкова країна» активно розвиває український книжковий ринок і цього року вперше розділив номінації на українську та перекладну літературу. Серед номінантів «Погляд медузи» Любка Дереша, «Свідчення» Вікторії Амеліної та «Канатнахте» Софії Андрухович. Імена переможців дізнаємось вже навесні та восени. Журналістка Віра Курико-Агієнко оголосила про запуск нового власного видавництва The Ukrainians Publishing. І перша книжка вже на підході «Контурні карти пам'яті». Це збірник есеїв про українську культурну спадщину, зруйнованою війною, який ініціювала Вікторія Амеліна. Вражаюча і важлива книга, яку варто прочитати. Тринадцятий книжковий арсенал пройде під гаслом «Все між нами. Переклад». Головна тема цього року – це саме переклад. Відомі кураторки Марсі Шор та Оксана Форостина досліджуватимуть, як мова передає досвід та історію. Крім того, буде окрема програма для дітей, а професійні видавці зможуть поспілкуватися на Book Arsenal Fellowship Program. Українські книжкові полички виходять на новий рівень. Проєкт Олени Зеленської «Українські книжкові полички» вже охоплюють п'ятдесят чотири країни. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року українські книги з'явилися в бібліотеках Греції, Фінляндії, Угорщини, Польщі, Марокко та Португалії. Зокрема, у Греції представлене двомовне видання віршів з бійниці загиблого поета Максима Кривцова. Тарас Шевченко зазвучав бенгальською. Вперше твори Кобзаря переклали бенгальською мовою. Перекладачки Мрідула Гош випустила збірку у видавництві Ядампурського університету, додавши до неї ілюстрації самого Шевченка. Це важливий крок у популяризації української літератури в Південній Азії. Роман Галини Матвієнко номінували на літературну премію Є С. Книжка «Ключ соль» увійшла до короткого списку European Union Prize for Literature дві тисячі двадцять п'ятого року. Це історія про харківських музикантів, їхні життєві перипетії, кохання, дружбу і втрати. Чекаємо на результати конкурсу. Гарпер Лі повертається, знайдені нові твори. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року вийде збірка раніше невідомих творів авторки «Вбити пересмішника». Дослідники відкрили архіви письменниці, і тепер шанувальники зможуть побачити її маловідомі рукописи. Це така справжня сенсація. В університетському коледжі Лондона стартує подкаст про українську літературу. Письменниця Олеся Хромейчук та літературознавець Уям Блекер запустили The Ukrainian Shelf – подкаст про українську культуру у світомовному контексті. Проєкт створювався за підтримкою British Academia та Ukrainian Institute London. Тож варто все-таки послухати, дуже цікаво. На цьому на все. Якщо вам сподобався випуск, тисніть лайк, підписуйтесь на канал Молодіжної і пишіть у коментарях, яка новина вас вразила найбільше. До нових зустрічей у світі літератури. Бувайте!